Вас вітає сьогодні найкращий палац дітей та юнацтва Печерського району міста Києва. Ми сьогодні вирішили створити для вас таку затишну музичну вітальню, подарувати вам музичний салон, концерт «Експромт», OVERTURE до майстерності, адже ми прагнемо стати майстерними. І підготували сьогодні цю музичну вітальню для вас вихованці молодшого складу народного художнього колективу дитячого хору «Щедрик» Палацу дітей та юнацтва Печерського району. Віланелла «Свято сонця».
Амадей Моцарт. Хоровий жарт «Азбука». З хорового циклу «Хорові мініатюри» на музику Сергія Смирнова «Дзень, дзелень».
Бам, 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 бам. Дзень, зелень, дзень, зелень, дзень, зелень, дзень, зелень. Тілі-лі, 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 тілі-лі. Коник сів на кийок, а цвіркун у куток. На скрипочку грали, пісню заспівали, на скрипочку грали, пісню заспівали, як почули ложки, зазвеніли ніжками, як почули калачі, пострибали з печі. Тілі-лі, дзень-зелень, тілі-лі, дзень-зелень, будемо співати, а ще танцювати. Танцював рогачка струвень. Миски всі перевернули. Коник сів на кийок, а цвіркун у куток. На пісеньку співали, сирники жували, пісеньку співали. Дзень, зелень.
Дві пісні з хорової кантати «Звірі сумні та веселі». Ми представимо вас, вам два твори: «Два барани» і «Пташка».
Два уперті ті барани подибались на мосту. Уступись мені з дороги, першим я пройду. Ні, стривайте, пану упертий, я не уступлю. Я люблю ходити прямо, криво не люблю. Побилися два барани. Стук! І рогами, копитами. І рогами туки, копитами туки. Побилися два барани і рогами туки, копитами туки. Побилися два барани і рогами туки, копитами туки. Та з моста у річку. Упіймалась пташка стій, ти в міцних тенетах, ми з тобою назавжди. Пташечка маленька.
Ой, навіщо? Ой.
Ой, навіщо я вам, дітоньки миленькі, політати відпустіть, розв'яжіть тенета, політати відпустіть, розв'яжіть тенета, розв'яжіть тенета.
Не відпустимо тебе.
Не відпустимо тебе, залишайся з нами, ми цукерочок дамо, чай із сухарями.
Я цукерок не клюю.
Я цукерок не клюю, не люблю я чаю, полі мошок я ловлю, зернятка збираю, полі мошок я ловлю, зернятка збираю, зернятка збираю.
Взимку змерзнеш.
Взимку змерзнеш, пташко ти, у лісі на гілці, а у нас будеш теплі, золотавій клітці.
Не хвилюйтесь, теплий край. Не хвилюйтесь. Яскраво.
Не хвилюйтесь, теплий край, полечу зимою, а у клітці золотій не знесу неволю, а у клітці золотій не знесу неволю, не знесу неволю.
Правда, правда.
Правда, правда, пташко
Напередодні дуже величних свят Різдва Христового і Нового року ми хочемо запросити разом усіх вас із нами заспівати колядку.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, Бог воплотився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, царі вітають, поклін віддають, поклін віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Діва Марія, Діва Марія породила сина. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, Бог воплотився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, царі вітають, поклін віддають, поклін віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо Повідають. Чудо, чудо повідають.
Свідку мій високий. Виконує вихованка молодшого складу народного художнього колективу дитячого хору «Щедрик» Надія Лебедєва.
Зачепився місяць за вербову гілку, що з того джерельця вечір воду п'є, а у бузковій тиші голос перепілки до любові кличе, що у серці є. Я землі цієї паросток зелений, я цієї висі крапля дощова. Заплелись у мене, приросли до мене жито і дерева, квіти і трава. Ні для мене щастя іншого не треба, хоч була тривога, очі опече. Лиш би рідний голос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече. Ні для мене щастя іншого не треба, хоч бува тривога, очі опече. Лиш би рідний голос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече. Краю мій коханий з батьківським порогом, з віком і високий, з маминим чолом. Я пройду і стану з дальньої дороги, я пройду і стану під твоїм вікном. Ні для мене щастя іншого не треба, хоч бува тривога, очі опече. Лиш би рідний голос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече. Ні для мене щастя Чого не треба, хоч бува тривога, очі опече. Лиш би рідний голос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече. Ні для мене щастя іншого не треба, хоч була тривога, очі опече. Лиш би рідний голос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече.